Так, друзі, доброго ранку, я на рибалці, і в мене, як завжди, зацепився лабат. Без них нікуди, але якщо я не помиляюсь, то не дуже великий. Так напевно, невеликий. Куда? Невеликий. Якраз смачний варіант. Опа. Добре. Відщолкую дужку, ставлю спінінг і буду його витягувати. Але витягувати я його буду зразу в кульок. Так, кульочок. Блін. Так не хотів толстолоба. Так не хотів толстолоба, і от він тобі. Ну, говорять, оці маленькі, вони саме смачні. Я ще таких не пробував. Переважно попадали коні там по 12 кілограм, по 15. Таких маленьких я ще не брав. Хочу спробувати. Або заберу, або віддам брательнику. У мене брат дуже любить їх. Він взагалі рибу любить, бо я так відносно до риби. Не фанатію. Мені ще його відчепити треба для початку. Головка, відчіпайся. О, супер. Хоча без проблем відчепився. Так. Тепер мені не повипачкуватись, не повимазуватись, а А викинути його. О, супер. Ой, він не слизький сильно. Тільки що дощик був. Он тільки зупинився, слава Богу. На віброворм зловився. Приїхав по щуку, як завжди, а ловиться лобат. Я думав, щучка хороша. Він почав на мене йти, під лодку ховатися. То стало переважно тікає, чим подальше від лодки. Щука поки що мовчить. Вона може сьогодні після обіду почати клювати. Якщо я досижу, терпіння мені вистачить сьогодні. Погодка не дуже. Якщо буде так моросити цілий день, то я, напевно, трошки скоріше змиюся. А якщо чуть-чуть погодка виправиться, десь може сонечко покажеться. Хоча сьогодні прогноз сонечко не показував ніякого промежутку з сонцем. Сьогодні хмарно цілий день. Треба поправити приманку. Поправлю приманочку, подивлюся на карабінчик. О, все добре. Джиг-головочка 5 грам. Приманка 3 дюйма. Добре, що дощик перестав. Зупинився. А то неприємно ловити в дощик. Хоча я маю дощовик, взяв на пробу в флагмані. Це є не костюм, а плащ дощовик. Прикольний. Манжети з резинкою і широкий рукав. Манжети є під рукавом трошки глибше. Це для того, щоб не затікало, коли дощ падає. І не задувало, якщо вітер сильний. Поки що задоволений. Ну, але він не дихає, це є простий дощовик. Це не мембранний, простий Клейоночний, прорезинений, не знаю, які це, чим вони оброблені. Ну, дуб простенький і недорогий. Навіть якщо він полопає, посипеться з середини, то потім в будь-який час собі взяв інший новий та й все. Тому що брати мембрани, він там, звичайно, зручніше дихає, все добре. Але він буде коштувати сумасшедших грошей. Це не реклама, це просто я розказую, що можна їх брати. Застібається на замочок, плюс закльопки. Плюс на закльопки йде проти вітру, нахльост матеріалу закриває замок. І хороший об'ємний капюшончик. Друзяки, отакий шпендик. Ей, хто пішов? Порвався трошки. На фета взяв. Від Кайтеч. Якщо я не помиляюсь, кайтечівський. А може бути і... Ні, то певно Кайтеч. Хто хоче фетіка? Але не клюнув, а забагрився, за жаберну кришку зацепився. Хороша не хоче клювати. Клює мелкий щупачок. Хорошої щучки чомусь немає. Це не добре, тому що її або вибили тут вже, або ще не час. Чому я, друзі, не хочу оголошувати, які озера? Не обіжайтесь, тому що було одне хороше озеро, озвучив, і риба там пропала хижа. Тому зараз стараюсь не афішувати, що за озеро. Хто впізнав, знає той. То їдьте ловіть, але дивіться за нормою. Таке прохання до вас буде. Тому що на другий рік приїдете і не буде що ловити. Зараз власники не дуже хочуть запускати рибку. Є такі, що говорять, що запускають, а запуск хіба коли щука ікру скине. Сама себе запускає. Ну, слабенько клює риба. Може пізніше почне. Не знаю. Треба глянути, що за годинка. Я навіть не знаю, що за година зараз. Ух ти! Під самою лодкою. Вау! Хо-хо! Нічого собі. Під самою лодкою, друзі. Я надіюсь, що ви бачили, що камера зняла.
Приманку вгадав. Чи що? Ну, напевно, ввела її. Погано підсік. Бо не чекав удару біля самої лодки. Це означає, що треба вести приманку до самого кінця. Бачите? Так що не розслаблятися, доводити приманку до самої лодки. Вдарила майже вже на вимотці до... Я вже піднімав приманку догори. Вона, напевно, вела її здалека і вирішила атакувати. Невеличка, маленька щучка. Дуже маленька. Ну, не дуже маленька. Так що, друзі, треба доводити до кінця. Я люблю не домотати. Ну, маю привичку не домотати до кінця. Виматую метрів 5 і я вже вимотую. А вона любить провести приманку до самого виходу приманки наверх. Але мілкотня клює. Таке враження, що велика або ще не харчується. Зараз спробую більшу приманку поставити. І таку оранжову. Оранжову. Може, таку кислотку поставити, попробувати, спробувати. А ну-ка, зараз таку спробую. Щучка тут є, але вона ще не активна. Вона бере ще так не дуже. Зараз збільшив приманку. Подивлюся, може хоче більшої приманки. Вже вона за мелкою не хоче ганятися. Є таке. Але все одно вона би, я думаю, на фет нема такої щуки, щоб не спрацювала.